Вітаю, друзі! Я Надія Приймак, автор та голос каналу аудіокниги «Класика українською». І сьогодні наша вже традиційна рубрика «Зустдавнини», де ми розглядаємо маловідомі, забуті, але барвисті автентичні слова української мови, які зустрічаються в наших аудіокнигах, у творах української класичної літератури. І сьогодні на основі оповідання «Кохання з притичинами» Івана Нечуя-Левицького ми розглянемо ще три маловідомі забуті слова. Якщо ви ще досі не слухали це оповідання, посилання залишу в описі до відео. Отож сьогодні кривавиця, за того та підчихвіст. Кривавиця – щось зароблене важкою працею. Перед зеленими святками її вже й поховали, таки за її зароблені кривавицею гроші. Наступне слово «за того» пишеться разом, наголос на другий склад. Значить, ось-ось, скоро. Ходімо укупі додому, бо вже за того й обід буде. І останнє слово «підчихвіст» у значенні «підлиза». Свирид був облесливий у вічі та підчихвіст, а поза очі судив та обговорював вчителів та вчительок таки добре на увесь куток. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви такі слова, чи, можливо, чули від своїх бабусь та дідусів, а можливо, й самі вживаєте й досі, в якому регіоні. Вказуйте все, бо це страшенно цікаво. Отож, давайте разом відроджувати нашу барвисту автентичну мову. Почуємося!